Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо тему гільзовки. Гільзовка блока від автомобіля Volkswagen Touareg з кодом двигуна AXE. В даному випадку клієнт привіз двигун, ми все продефектували, по поршням побачили, що розбита посадка під палець, тобто до 8 соток під пальці було розбито, поршням прийшлося замінити, блок гільзується тільки з верхнім бортом. Скільки вже бачили випадків, коли хтось гільзував нижнім, нам привозили, ми його перегільзовували. Тут, якщо гільзи з нижнім бортом, вони просідають. Якщо тут йдуть фірмені гільзи, вони мають на сторону товщину борта 1 мм. Також вони просідають. То ми тут робимо гільзи індивідуальні, борт повинен бути як мінімум 1,5 мм на сторону. Далі гільзовка з верхнім бортом, у вас в основному не буде ніяких проблем. Плюс не забувайте такий момент, що тут легенько, що тут прикручується колінвал, а затяжка вже колінвала йде далі головкою. Не так, що ви поставили колінвал, колінвал зажали і ці вставки вам розвалили блок. Жалко, що не засняв відео, до мене приїжджав клієнт і хотів встановити блок після цих вставок. Ну і далі все по стандарту. Гільзовка, планування, зборка. І після зборки самий головний момент, щоб ви виставили метки, у вас не було сміщення по шестерні. Якщо сміщення по шестерні, там треба робити деякий тюнінг. Якщо ви його не зробите, буде загоратися чек. Ось така робота. Далі їхня проблема ще розбиті втулки в шестернях. Тобто, коли вони розбиті, ви потім збираєте мотор, вони починають просто гриміти. Значить, йде вироботка по самому валові. Вал ми витягуємо, ми його шліфуємо, шестерні втулимо і розтачуємо в розмір. Значить, якщо цього не робити, просто буде такий шум і ви будете шукати, що там терехкотить, що там стукає. Купити такі шестерні можна в оригіналі, вони коштують не 2 копійки. А заказати фірмені втулки, навіть якщо закажете, вали все одно треба шліфувати і втулки робити тут індивідуально, тому що з вала знімалося з одного 3 десятки, з другого пів міліметра і так далі. Ось така робота по Volkswagen.